Сьогодні ми живемо у час, коли ДуховнийРозвиток став частиною щоденного життя. Все більше людей шукають відповіді не лише в зовнішньому світі, а й у собі, у тілі, у відчуттях, у власній енергії. Те, що ще кілька років тому здавалося дивним або непотрібним, тепер стає природним. Медитації, духовні практики, рейки, тета-хілінг, робота з чакрами, рефлексологія, йога, саунд-хілінг. Люди почали розуміти, що енергія – це основа всього нашого тіла, емоцій, думок, навіть подій у житті. Ми відчуваємо це щодня, коли прокидаємося з легкістю або навпаки безсилі, коли одна людина заряджає нас, а після іншої хочеться мовчати і ховатись. Це і є енергія. Невидима, але відчутна. І енергетичні практики допомагають нам навчитися керувати цим потоком, очищати його, наповнювати, відновлювати баланс. У цьому відео я розкажу, що таке енергетичні практики, які бувають напрямки, як вони діють не лише на тіло, але й на свідомість. Ми поговоримо про те, як працюють тонкі тіла, що таке баланс жіночої і чоловічої енергії, і як навіть прості щоденні дії можуть відновити внутрішній потік. Це відео не про магію у звичному сенсі, це про вміння слухати себе, бо кожен з нас – це живий енергетичний світ. То що ж таке ця енергія? Якщо подивитися на світ крізь призму науки, ми побачимо, що все у всесвіті складається з енергії. Кожен предмет, кожна клітина, кожна думка – це лише різна форма енергетичних коливань. Навіть те, що здається твердим, стіл, камінь, твоє тіло, насправді складається з атомів, які постійно рухаються і вібрують. Фізики говорять, що на глибинному рівні матерія – це просто згусток енергії, що коливається з певною частотою. І ці частоти взаємодіють між собою, створюючи наш світ, наші почуття і навіть наші події. Якщо говорити простими словами, енергія – це все, що рухається, живе і взаємодіє. Коли ти усміхаєшся комусь, ти передаєш енергію. Коли обіймаєш людину, ви обмінюєтесь не лише теплом, а й своїми вібраціями. Коли ти заходиш у кімнату після сварки, навіть і якщо всі мовчать, ти відчуваєш, що повітря ніби густе або важке. Це теж енергія, але з нижчими коливаннями, створена емоціями гніву, болю чи страху. Коли ти смієшся з друзями або слухаєш музику, що тебе надихає, твоє тіло вібрує на вищій частоті, і навіть клітини починають світитися іншим станом. Саме тому ми інколи кажемо: від цієї людини віє теплою енергією, або ж навпаки, поруч із ним якось важко дихати. Ми не бачимо енергію очима, але відчуваємо її тілом і серцем. І всі духовні практики, про які ми говоримо, від рейки до медитації, це лише різні способи навчитись розпізнавати і направляти цю енергію. Бо вона у всьому, у русі води, у подиху, у твоєму серці. І коли ти починаєш розуміти це, ти поступово згадуєш, що ти сам частина великого енергетичного потоку. То як же енергія впливає на нас і чому ми її втрачаємо або наповнюємося? Ми можемо не бачити енергію, але ми живемо в ній постійно. Вона рухається крізь нас як повітря, змінює наші емоції, стан, думки. Коли наша енергія вільно тече, ми почуваємося легкими, сповненими натхнення, сил, щось робити. А коли вона застоюється або розряджається, ми відчуваємо втому, апатію, роздратування і сонливість. Згадайте, як після гарного дня, прогулянки на природі з друзями, концерт улюбленої групи, розмови з кимось близьким або просто щось, що приносить вам радість і задоволення, у вас ніби з'являються крила. Ви сповнені життя, нових ідей, бажання рухатись, створювати або ж навіть щось відновлювати. У вас наче всередині зароджується хвиля, яка готова до дій. А буває, поговориш із кимось кілька хвилин, або побудеш у певному місці деякий час і відчуваєш себе ніби вичавленим. Хочеться просто сісти, мовчати, а то й поспати. Це природний потяг організму до відновлення. І це все теж енергія. Люди обмінюються нею постійно. Одні заряджають, інші виснажують. І це не магія, це фізика енергетичного взаємообміну. Наші емоції – це теж енергія. Коли ми радіємо, сміємося, любимо, ми випромінюємо високі вібрації, які поширюються навколо нас, впливаючи на інших і на наші власні тіла. А коли ми злосні, тривожні, розчаровані, наша енергія стискається, рух потоку сповільнюється і тіло буквально замикається у собі.
Тому після конфлікту або довгого стресу ми можемо відчувати не просто емоційну, а й фізичну втому, бо енергія не має куди текти. Вона блокується страхом, образою або самозвинуваченням. І навпаки, коли ми робимо щось, що любимо, займаємося творчістю, танцюємо, дихаємо на повні груди, ми відновлюємо енергетичний потік. Саме тому після співу або ванни з сіллю, чи навіть прогулянки босоніж по землі, ти ніби оживаєш. Це не просто відпочинок, це повернення до природного ритму твоєї енергії. Енергія – це мова, якою говорить Всесвіт, і все в цьому світі тримається на взаємообміні. Коли ти даєш любов, турботу, час, але не дозволяєш собі отримати, потік зупиняється. Більшість людей, особливо жінок, несвідомо перекривають свій потік саме тут. Не тому, що не хочуть любові чи достатку, а тому, що їх навчили не брати. Ми часто чуємо фразу, особливо у дитинстві: головне робити добро, не чекаючи нічого взамін. Так, у цьому є краса. Але якщо ти вічно віддаєш, не дозволяючи собі приймати, ти виснажуєш своє джерело. Це не жертовність на благо іншим, це саморуйнування. І отут мені завжди в голові звучить голос моїх дідуся і бабусі. Вони казали: спочатку людям, а потім собі. Або та навіщо тобі ті гроші? Головне, щоб усім було добре. І ще багато подібних речей. Тоді це звучало благородно, але коли ми дорослішаємо, розуміємо, що за цими словами часто ховається ціла програма «Мені не можна брати». Скільки разів ти ловив або ловила себе на думці: та я все зроблю просто так, бо мені ж нічого не потрібно, або я зроблю навіть більше, ніж від мене того очікують. Не треба мені допомагати, я сама впораюсь, мені нічого не треба, головне, щоб іншим було добре, і багато всього іншого. Але в цей момент твоя енергія говорить: я не варта отримувати. І Всесвіт слухає, бо він не розрізняє жертву чи скромність. Він просто відповідає на вібрації. Якщо ти не приймаєш, він перестає давати. Не як покарання, а як дзеркало твоїх внутрішніх меж. У природі все працює через взаємообмін. Дерева віддають кисень, але й отримують енергію землі та сонця. Вода наповнює небо, щоб потім повернутись до землі дощем.
Все в рівновазі, лише люди навчилися жити в перекосі, вічно давати, а хтось тільки вічно брати, не віддаючи нічого взамін. Тому, якщо ти хочеш, щоб твій потік відкрився, навчися приймати без провини, без сорому, без пояснень. Приймати – це теж духовна практика, бо приймаючи, ти визнаєш свою цінність, ти кажеш Всесвіту: я готова, готовий бути частиною руху енергії, не лише джерелом, а й берегинею або захисником. І тоді потік повертається, ти відчуваєш, як усе навколо починає текти легше, клієнти приходять самі, з'являються можливості, любов знаходить тебе без пошуків, бо ти більше не стоїш на березі, ти у потоці, і він завжди знає, куди нести тебе далі. Бо коли ти відкриваєшся, приймаєш допомогу, радість, вдячність, енергія повертається, посилюється і множиться. Саме в цьому і полягає закон енергії. Має бути постійний взаємообмін. Те, що ти випромінюєш, те ти і притягуєш. Як би це складно і важко для сприйняття не звучало. Якщо навколо тебе світло і любов, і вдячність, ці частоти відгукнуться у твоєму житті. Якщо ж ти живеш у напрузі, страху чи образі, Всесвіт відповідає тим самим. Це не кара, це дзеркало. Коли ми починаємо бачити це, починаємо контролювати або відслідковувати свою енергію, у нас з'являються сили змінювати свою реальність. Комусь це зараз може здатися абсурдом і якоюсь маячнею, але повірте, так воно все і працює. Коли ми говоримо енергетичні практики, це не завжди про щось містичне чи недосяжне. Це будь-яка дія, яка допомагає врівноважити енергію, очистити її і повернути собі життєвий потік. І почнемо ми з практик дотику та потоку: рейки, рефлексологія, масаж. Через наші руки проходить енергія. Ми всі відчували це, коли торкались когось з любов'ю чи турботою. Якщо говорити просто, рейки – це мистецтво передавати енергію через дотик. Але якщо відчути глибше, це потік світла, який проходить крізь тебе, очищаючи, заспокоюючи і наповнюючи тіло зсередини. Слово рей означає всесвітня, а кі – життєва енергія. Тож рейкі – це всесвітня життєва енергія, яка є навколо нас і в нас самих. Вона не належить жодній релігії, нації чи системі.
Це природна сила, яка підтримує життя. Ти можеш називати її як завгодно: енергією, світлом, любов'ю, присутністю Бога. Суть одна – це той потік, який оживляє кожну клітину. Під час сеансу рейки майстер не віддає свою енергію і не знімає чужу. Майстер рейки, яким являюсь я, це провідник. Його руки як канали, через які потік проходить до людини, яка готова прийняти зцілення. Тіло людини саме знає, куди направити цю енергію. У місце напруги, у біль, у спогад, у глибоку втому, яку навіть словами не описати. Рейкі не просто розслабляє, це енергія очищає м'яко, ніжно, але дуже глибоко. У нашому тілі зберігається енергетична пам'ять усього, що ми пережили. Фізичні втручання, операції, травми, падіння, біль залишають після себе енергетичні відбитки, але так само залишаються емоційні рани, зради, втрати, розчарування, ситуації, де ми стримували сльози або гнів. Усе це поступово накопичується, як застій у річці, і потік енергії сповільнюється. Рейкі діє як енергетичне очищення, м'яко змиває старі відбитки, вивільняє застою енергію і дає місце новому потоку. Це схоже на глибоке прибирання, коли ти відкриваєш вікна, впускаєш свіже повітря і раптом у домі стає легше дихати. Після цього настає полегшення, спокій, легкість і розуміння, куди ж і як рухатись далі. То що ж відчуває людина під час сеансу? Зазвичай глибокий спокій. Тіло ніби відпускає, дихання сповільнюється, думки стають тихішими, з'являється відчуття тепла або легкого поколювання. У когось йдуть сльози без причини, це виходить застарілі емоції. Хтось бачить кольори, образи або світло, а хтось просто засинає і прокидається ніби після глибокого очищення. Це не сон у звичайному сенсі, це момент, коли тіло саме лікує себе, бо йому дали спокій і енергію для цього. Після рейки тіло продовжує працювати. Може з'явитися відчуття легкості, тепла або навпаки, тимчасова втома, як після глибокого прибирання, бо енергія не просто заспокоює, вона очищає. І все, що застоялося, виходить назовні. Люди часто кажуть, наче камінь з душі упав, або мене нічого не турбує, просто добре бути. Дехто відчуває натхнення, ясність, наче світ навколо став яскравішим. І це не дивно, бо коли енергія вільно тече, ми повертаємося до свого природного стану.
Рейкі – це не про магію у звичному сенсі, це про пам'ять тіла. Тіло знає, як зцілювати себе. Йому лише треба створити умови, спокій, дотик, тепло, намір і правильну енергію. І коли ці речі сходяться, починається диво. Ти не просто розслабляєшся, ти згадуєш, як це бути в гармонії. Сьогодні ми поговорили про закон взаємообміну, цілющу енергію рейки і про те, як через прості практики можна відновити гармонію у собі. Але це лише початок, бо енергія має безліч форм: звук, рух, подих, намір і навіть погляд. У наступному відео ми поговоримо про баланс чоловічої і жіночої енергії, про інші енергетичні практики і про те, наскільки важливо, хто проводить ці практики для вас. Бо енергія завжди передається через стан людини, через її чистоту, намір і любов. І коли ти обираєш, кому довіряти свій простір, ти обираєш, яку енергію впустиш у своє життя. Дякую, що були поруч у цьому просторі. Якщо відчули спокій, тепло чи натхнення, значить, енергія вже почала текти. Бережіть себе, слухайте тіло і дозвольте собі відчувати. І не забувайте про взаємообмін. З вас лайк, підписка і коментар.